У нас, українців, є гарна традиція перед національними, державними святами вітати одне одного листівочками. В переважній більшості донедавна це були листівочки, закуплені в магазині. Сьогодні це є гарна мода, патріотична мода виготовляти листівки своїми руками, вкладаючи в них і весь свій мистецький потенціал, і свій патріотизм, і своє мистецтво. І, власне, з ініціативи районного відділу культури ми започаткували гарну таку справу виготовлення вітальних листівок таким методом мистецьким, який називається квілінг. І от, власне, сьогодні ми розпочали е, такий невеличкий поки що майстер-клас, тому що сьогодні дорослі вчаться робити ті листівки, а вже наступного тижня до участі в цьому майстер-класі ми залучимо і учнів буських шкіл. Виготовлені листівки будуть продані напередодні, перед початком сесії Буської районної ради, і всі виручені кошти за ці листівочки будуть передані воякам зони АТО чи їхнім родинам, в залежності від того, кому ці кошти і на що потрібні. Ось зараз, до речі, я в руках тримаю листівку, виготовлену ученицею Буської другої школи, ученицею шостого класу Євою Огородник. Це дівчинка, котра має лише одинадцять років, але бачите, як мистецьки виготовлена ця робота. А ця вже робота нашої місцевої мисткині, про яку ми багато знаємо, Лілії Андрієвої. Виготовляючи такі листівочки, і дорослі, і малі намагаються вплести в них, додати елементи національні. От, зокрема, бачите, дзвіночки сині-жовті, сердечка сині-жовті, котрі говорять про любов до того, кому ця листівочка адресована.